Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку дітям усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку світу прекрасному. Малята, сьогодні до нас у гості завітав хлопчик. Звуть його Незнайко. Він хоче навчатися разом з нами. Я запрошую вас на заняття з навчання грамоти. Діти, озирніться навкруг себе. Що ви бачите навколо? Так, звичайно. Нас оточують різні предмети. Вікно, глобус, дошка тощо. Незнайко, а тепер ти покажи і назви предмети, що тебе оточують. Стілець, стіл, ведмедик, годинник, кубики. Вірно, молодець. Малята, запам'ятайте, коли ми називаємо будь-який предмет, ми вимовляємо слово. Давайте пограємо з Незнайкою у гру «Порахуй слова». Я буду називати слова, а ви викладатимете стільки смужок, скільки прозвучить слів. Слухайте і рахуйте, скільки слів я вимовлю. Машина. Скільки слів я вимовила? Так, одне слово. Повторіть його. Машина. Вікно, книга. Скільки слів я вимовила? Два слова. Яке перше слово? Вікно. Яке друге слово? Книга. Дошка, годинник, двері. Скільки слів я вимовила? Так, три слова. Яке перше слово? Дошка. Яке друге слово? Годинник. Яке третє слово? Двері. Вірно, молодці малята. Пограємо у гру «Зміни і порахуй слова». Розгляньте картинки. Що це все разом? Іграшки. Іграшки – це одне слово. Діти, назвіть кожну іграшку, потім назвіть їх у множині, потім лагідно і порахуйте, скільки слів вимовили. М'яч. Одне слово. М'ячі. Одне слово. М'ячик. Одне слово.
Лялька – одне слово. Ляльки – одне слово. Лялечка – і це одне слово. Машина – одне слово. Машини – одне слово. Машинка – і це одне слово. Отже, коли ми називаємо один предмет, ми вимовляємо одне слово. Коли ми називаємо кілька однакових предметів, ми також вимовляємо одне слово. І коли ми називаємо предмет лагідно, ми вимовляємо одне слово. А зараз я пропоную пограти у гру, що з'явилось. Назвемо іграшки. Барабан, ведмедик, пірамідка. Порахуйте, скільки слів ви сказали. Вірно, три слова. А зараз заплющіть очі. Відкрийте очі і скажіть, що з'явилось? Лялька, машинка, брязкальце. Вірно. Назвемо всі предмети і порахуємо, скільки слів сказали. Барабан, ведмедик, пірамідка, лялька, машинка, брязкальце. Скільки слів сказали? Так, шість слів. Молодці, малята. З якими словами ми сьогодні познайомилися? Так, ми сьогодні познайомились зі словами, які називають предмети. Незнайко, пригадай і назви одне слово, яке називає предмет. Вікно. Молодець. Малята, і ви подумайте і назвіть одне слово, яке називає предмет. Незнайка, а тепер подумай і назви два слова, які означають предмети. Лялька, книга. Молодець. Малята, і ви погляньте навколо себе і назвіть два слова, які означають предмети. Молодці, малята! А тепер, Незнайко, назви три слова, які означають предмети. Дзига, малюнок, стільчик. Молодець, Незнайка. Малята, і ви назвіть три слова, які означають предмети. Молодці, малята! Ви дуже добре попрацювали. До наступних зустрічей!